Так, добрий раночок. Сьогодні двадцять шосте березня двадцять п'ятого року. Я собралася їхати в магазин, які продукти треба купити і тут письма вкинуть. У нас вночі був морозець, прямо сніг був. Ну, невеликий сніг, ну був. Переднє стекло у машини. Щас покажу, вже розтає, я включила машину. А вже на землі снігу немає, а був сніг. Так, все, буду їхати, кое-що буду зазнімати і показувати. Так, я під'їхала до магазину Aldi. Це німецький магазин. Сейчас зайду туди, кое-що куплю. Так, тут коляски треба купити за двадцять п'ять центів. Так, ціла грахомедія. Так. О, які цвіти. Оця двадцять доларів. Алоя. О, класно. Взагалі-то цей цвіток потрібний був вдома. Так, долар тридцять дев'ять виноград. Щось мені не хочеться його. вісімдесят дев'ять. Оранж. Взять три долара оранж. Треба взяти. Треба їсти. Оранж. Так, що ще мені треба? Це спаржа. Це теж треба взяти. Вона коштує долар дев'яносто дев'ять. Так, що це за біла клубника? Брати таке не буду. Що то мені треба капуста? Я не знаю, може в Волмарті візьму. Тут така якась тверда, якась суха. Не треба мені. Долар шістдесят дев'ять огурчики свіжі. Я буду робити салат сьогодні. То треба мені. Морква.
Не буду брати. Так. Всяка випічка. Брати не буду. Нічого не хочу. Уже так надоїло все. Ми вже не голодні. Нічого не хочеться. Всякі хліба, всяке печиво, печення. Тоже ми вже наїлися такого печення. Так, це ось з клубничкою, апельсинкою. О, італійські якісь вафельки. Цей сир я дуже давно не їла. Хочу взяти, попробувати. Давно не їла. Треба взяти. Що хочеш, то треба брати. Для себе нічого не жаліть. Так, і я хотіла взяти, е, тут десь така каша, каша, каша із оцим. Оця. Оцю я хотіла взяти із е, органік, кашка, із е, зерном, як його називається? Льоном, льон, зерно з льоном, зерном з льоном. Треба е, цієї кашки поїсти мені. Щось мені захотілося. Вже сильно все багато наїлася, переїли. Так, тут всякі серіали. Так, і тут подивлюся, що мені треба взяти маленьку баночку томатної пасти. Соус. Паста. А я цей соус візьму. сорок сім центів. Так, що далі? Може, картоплю взяти. Що за... Я не знаю, що тут за картопля. чотири тридцять дев'ять.
Картоплю взяти. Поки брати не буду, не хочу. Я мало їм картоплю. Мало, нічого не хочу. Все надоїло. Так, дванадцять дев'яносто чотири. Порошок. Чай. Не знаю, що тут можна взяти. Ой, що це за яєчка якісь? Це на Пасху. Яєчка. Тако, таке все красиве, дитяче. Так, все дитяче, все гарне. Зайчики. п'ять доларів три штуки. Ой, які чайники красиві. п'ятнадцять доларів і каструльки. Чайники, каструльки. Прелесть. Просто прелесть. Так, о, це що це таке? чотири долара. Це такі ножички намазувати. Ага, так елегантсько, елегантсько сири і все. Угу. Коротше, видумка, одним словом. Що тут? О, яке сито. шість доларів или що коштує? Мить фрукти. Ой, де ж його я буду ставити вдома? У мене місця вже немає. А це що? Це якісь маленькі оці ситечка. Ой, ну, в мене такого барахла скільки вдома, що... Да, симпатичне все, ну, в мене вже нема куди ставити. Просто нема куди. У мене таке все загружене, що не можна передати. Оце, що це таке? Класно. Ой, досточки. Що воно? Симпатично. Такі дві досточки. Чи ж? Вони в воді розкиснуть. Є і в клеточку. Є такі. Ну, глупості. Так, що це таке? Скатерть десять доларів. Симпатично. Я взагалі скатерті люблю. Ось о, якась скатерть. Тоже така в цвіточку. Стопроцентний катон. Ой, в мене цих скатертів, полотенечка, рушнички. Полотен... Ой, теж оцього вже скільки в мене, що Дуже всякого багато барахла. У мене вже хата забита битком, уже нема де що ставити. Так. Ой, отака етажерка, п'ятдесят доларів. Мені взагалі-то треба. В ландроматну комнату. Ну, я не знаю, сто сорок, дев'яносто. Мені кажеться, це буде сильно вона велика. У мене там місця не буде. Так, тут всякі цукерки. Ой, my God. Всякі зайчики, всякі цукерки. Ну, це теж зайчик, цукерки. Вони, між прочим, добрі. Оце е, німецький шоколад, він дуже-дуже смачний. Дуже смачний німецький шоколад. Ну, я нічого не беру, тому що не треба їсти. Надо бути на дієті, diet. Так, що мені треба? Я хочу взяти е, отакі мокрі салфетки. Я беру. Дуже-дуже вони хороші. Дуже хороші мокрі салфетки. Потім, е, потім, потім, що мені треба? Мені так, для посуди мені не треба, я купила вже. Просто хочу глянути, що тут зараз за порошок для стірки, яка ціна. То може я лучше візьму, заїду ще в Walmart, візьму у Walmart. Так, оце laundry, для laundry, скільки це? вісім доларів. А що можна взяти, да, для разнообразия таке? Ну, не знаю, попробую. Може, воно хороше. Буду стирати. Що це вона не гнила? Ні, будто би ні. Так, дуже багато всяких колбас, але я не беру. Щось мені воно не хочеться. Garlic, розмарин. Так, це часник і розмарин. Sour cream, ага, cheese. Це просто щось умокать. Може, воно й добре. Щось його нічого мені не хочеться. Абсолютно. Нічого не хочеться. Оце тісто. Спекти пиріг. Теж не хочеться пиріг. В общем, їду далі. М'ясо, рибка, все є. Все є. Що хочеш, то все є. Так, мені треба взяти. Так, що це таке за приправа? Бага. А, на яйця щось сипать. Коротше, не буду брати. Мені треба взяти олії. Я хотіла якусь олію взяти. Мені треба взяти олійки. Оце кукурузна. У мене вдома є оливкова. Ще хотіла взяти. двадцять.
Може, оцю? Ой, щось якась бутилка пом'ята. З виноградних кісточок. Візьму її. Тоже не хочеться якось брати погану травицю. Так, що мені треба? Зараз я подивлюся. Оце ж оці вишні. Куплять і робити той пирог. Дуже смачно, дуже. Ну, я зараз не хочу, я не знаю. Колись зроблю. Ну, не зараз. Зараз щось мені нічого не хочеться. Всякі пироги пекти. Це дуже дешево, дуже смачно. Ну, я щось так, мука. Що мені треба мука чи не треба мука? Що мені треба з муки робити? Ой, нічого не хочу з цієї муки робити. Так, всякі шоколадки німецькі, дуже смачні, дуже, дуже, ну я брати не буду, тому що в мене вдома є, я не хочу брати. Так, тільки глянула і все. Ой, що це сиропи якісь чи що воно таке? Так, взяла ящик води і два таких. Я це люблю пити, така вона трошечки з газом. Так, все, буду їхати до каси. Потім ще вдома зроблю. Так, тут всякі молочні продукти. Я нічого не беру, в мене все вдома є. Все, їду до каси. Скупилася я в цьому на сорок три долари сімдесят вісім центів. Зараз я все скупилася. Тепер їду в другий ще магазин, називається Walmart. Там теж дуже швидко скуплюся. І буду їхати до магазину Walmart. Зараз піду в цей магазин. Быстро кое-що куплю, вкину зараз при вході письма. І треба взяти капустину. Треба взяти капустину, таку зробити салат. Я думаю, цю візьму. Така, щоб тверда була. Буду робити салат. Дуже добрий салат буду робити. Такий. Візьму мішочок, одірву. До цієї капустини треба ще одну салатну перчину взяти.
Так, де тут салатна перчинка червону? Треба червону. Я таке візьму. Червону, червона, щоб була дуже червона. Якась не сильно червона. Така. Ні. Все. Червону перчинку. Так. Мені треба ще взяти моркви. Такої моркви. О! Такі соломи. Нема. Такої моркви взяти надо. Органік. Органік моркву взяти. Взяла, то есть уже. Потім, потім, що мені ще треба в цьому магазині? Таке кофе треба взяти. Так, хочу взяти якийсь порошок. Який хочу порошок взяти, не знаю. Дуже люблю оцим дитячим стирати. дванадцять-тринадцять доларів. Цей шістнадцять. Так, цей візьму. Дитячий. Треба стирати теж ним. Потім. Так. Я, може, ще візьму такий. Такий. Хай буде. Ось таке я люблю брати. Блич. Так, все. Тут всякі ці для миття. Все беру, все люблю, все беру. Так, їду далі. Так, тут всякий одяг. Так. Тут всякий одяг.
Тут можна купити й дешево одяг. Якщо в тебе нема великих грошей, то можна тут купити дешево одяг. Всякі футболочки. По чому вона? чотири долара. Так що так, тут на Пасху повистраювали вже цукерки, всякі іграшки, цукерки. Так, я зараз хочу поїхати купити собі для купання мило. Так, я так хочу подивитися якусь клейоночку, скатертину. Таку, щоб була вона і недорога, і дешева, і гарна. Така в квітках. чотири долара. Вже не знаю, яку купити. Таке село. Все. Таку може взяти. Таку візьму. Мені треба. Таке красиве. Мені воно не треба. Я можу купити, але воно мені не треба. У мене такого всякого барахла повним-полно. Так, хочу вибрати щось для купання. Не знаю даже що. Сім. Таке візьму. Таке візьму. Я люблю, щоб без запаха було. Люблю з запахом всяким. Всяке перепробувала, но остановилась на це. Такий набор каструль. Що, впрочем, можна сказати, і непогані, я навіть не знаю, які вони. Чи хороші, чи погані. Всі симпатичні. Всі симпатичні, всі хороші. вісімдесят дев'ять по сейлу. Що хороше ось набор.
Так, такий зелений. Ну, все симпатичний. Розовий. У мене стільки всього, що є вже все. Мені не треба нічого. Я зараз хочу подивитися на оці. Мені треба подивитися на пластмасові коробки. Зараз хочу глянути. Так, коври. Ні, це коври мені не такі не потрібні. Зараз я гляну тут. А, ось отут оці коробки пластмасові. Так, мені треба для сторича кое-які коробки. Щас я гляну. Чи є вони, чи немає. Так, щоб такі не просвіщалися. Все, п'ятнадцять доларів, ні, ну мені така, ні, я хочу, щоб вона не просвіщалася, коробка. Щас сюди заїду. А ну, тут. Це така сіра. А нема в них такої білої. Так, такий розмір. Такий розмір мені би підійшов, тільки сіра. Мені треба біла. Скільки вона стоїть? двадцять доларів. Недорого. Білу треба. Я думаю, біла лучше. Ну це вже широка, а тут таку сіреньку. Може, таку візьму. Ну, не сейчас. Сейчас я не буду брати. Сейчас тільки дивлюся. Надо, кстати, подивитися лучше на комп'ютері. Може, на комп'ютері є білі. Так, і хотіла глянути ще на коври. Що тут за коври є? Просто глянуть. Ага. Так, це такі коврові дорожки. Нет. Мені треба. Такі класні пухнасті. Який розмір їх? Ага, розмір. Я не знаю, який розмір. чотири на шість или що? чотири на шість це малий. Мені. Так. Ні. Надо великий ковёр купити. Хочу якийсь світлий купити.
От така чепуха. Нет. На Пасху всякі гарні іграшки. Так, я швидко так зазнімаю, показую. Ну, зайчики. В цьому магазині в Walmart я скупилася на сорок сім доларів і ще купила канапку. Так що буду ще канапку вдома їсти. Так захотілося канапки, що це вообще. Я трошки вдома покажу такий невеличкий огляд, що я купила. Ще сьогодні буду робити салат з капусти. Дуже добрий салат, а капуста дуже полезна. Так що зараз їду додому, все буду показувати вдома. Всі мої покупки. Так, все. Приїхала я вже з магазину, об'їздила. Ще заїхала на мойку, помили машину мені. Все, зараз я все занесу в хату і потім трошки зроблю невеличкий огляд, що я купила. Все затягла в хату, зараз невеличкий огляд зроблю продуктів і буду їсти свою канапку. Що я купила? Купила оцю ж олію із виноградних кісточок. Це моя канапка, буду їсти. Е, такий соус томатний, апельсинки, спаржу я буду її робити зараз. Сир, це з плесенью, це дуже добрий сир. Я дуже його люблю. Потім таку кашу буду варити вранці. Кофе, огурчики, морковку, капустину. Я буду робити салат. І я тоді вже в отдельному відео покажу, який я буду робити салат. Вітамінний салат. Потім такий порошок купила, це в німецькому магазині, це у Волмарті такий дитячий. Це для купання. Ну, це все є для миття. Потім таку клійонку взяла, мені треба. Таку вибрала. Мокрі салфетки, теж порошок. Так, і взяла води. Ящик такий і два ящика такої води. Так, і за цю всю покупочку я уплатила сьогодні сто доларів. Зараз хочу показати канапка, яку я купила канапка Subway. Ще засяду, буду їсти її. Бо я голодна. Голодна, правда, голодна. Так, все, така канапка. Зараз поїм канапку. Так, все, сідаю їсти канапку. Всього доброго. В слідучому відео я хочу показати, яку, який я роблю з капусти салатик. А так, всього вам доброго, хорошого дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, буду дуже вдячна. І всім пока-пока.